Доброго дня! Рада вас усіх вітати! Ну що ж, сьогодні нам є чим вас потішити. Андрій, привіт! Дивіться, ми сьогодні отримали новий трактор, огляд на який я ще не робила. Ну, в принципі, як новий? Новий для мене. А для вас, мабуть, він і знайомий, тому що він у нас і продавався, просто давно його в нас не було, тепер ми його отримали, і я хочу зробити для вас огляд. Це в нас буде LOVOL 454 В. Ми його поставили біля Ловола 504 В, тому що вони дуже схожі і хочемо вам показати, чим відрізняються і чи вартує переплачувати за 50 кінських сил на противагу 45 кінським силам, чи не вартує. Отже, по вазі. Вага однакова 2400 кг, що 50-ка, що 40-ка. Колеса однакові. Передні 8,3 на 20 і задні у нас 12,4 на 28. Однакові. Резина однакова, армор, так я розумію?
Арморовська.
Армор. Тут ми розібралися. Далі. Чотирьохциліндрові, повноприводні, 2023 рік. Піднімаємо мотори і дивимося, з чим відрізняється. Давай ми покажемо, що капот
Так, я покажу тут, бо тут трошки тяжче. Тут металічний капот.
тяжче, металічний капот, але дивіться, відкривається рычажком, який знаходиться аж тут.
Тут не.
І що ми бачимо? Зразу в нас є сюрприз. Андрій, наш повітряний масляний фільтр, який у нас є в Ловолі 50, тут знаходиться під капотом, але він у нас не є масляний. Він у нас є який, Андрій?
Тут вставочка. Це, ну як сказати, люди працюють такими тракторами дуже непогано. Є в мене пару клієнтів навіть таких, що працюють, тільки що він догляд має бути більший, як до масляного. Там поглинач масло, а тут він розбирається, він такий бумажний вставляється.
Угу.
Його пурда, да.
Ага, фільтр є бумажний. За ним треба слідкувати, частіше до нього заглядати, догляд потребує більший, але він схований, не знаю, плюс чи мінус, він схований, його тут немає ззовні.
<coughs> Догляд.
Акумулятори в нас однакові, 120-ки. От грузи я не назвала перед тим, і тут, і тут є в нас 6 грузів по 25 кг. Далі, радіатори більше 10 літрів і тут, і там, оскільки є в нас кабіна і пічка, і вони мають бути великі. Гідравлічні бачки, ось він є схований. Два насоси на гідравліку руля і гідравліку навіски. Тепер дивіться, що ми ще маємо. Маємо ми баки для дистоплива. І тут, і в 50-ці вони є в нас зовнішні, як на мене, зручно для застосування. Обидва на 60 літрів об'ємом, що для 45 сил і що для 50.
В принципі, мости вчора міряли. Думаю, що тут, якщо в нас база в них однакова, все однакове, то можете...
Мости теж одинакові.
Мости будуть теж одинакові. Тішить, що це переможці нашого вчорашнього огляду Ловоли, так що думаю, що 45-ка вам теж буде цікава. Так, Андрій, що ми ще тут не сказали? В принципі, ну гарна вихлопна труба. Ізоляція, ну тут з тонкою вона.
Ні, до речі, в них якось так повторяється, в Ловола нема такого нічого.
Да.
Вихлопна йде вище так само, як і.
Висока, висока.
Да, тут і тут.
Більше навіть кабіни, глянь.
Да, тут і тут. Якби вони дбають поки за свій бренд, питань по них немає.
Угу.
Даже по ремонту. Ну, от то, що мені тільки, от скажу чесно, тако на мій розсуд, що тільки зроблений повітряний фільтр, ну, простий він стоїть.
Да.
Тут і клапани, от, регулятори стоять, повітря.
А як ти думаєш, чому вони спростили його, Андрій?
Колись до 2007 року всі 24-ки йшли в такому плану. Теж йшли з фільтром під капотом.
Так.
Кажуть, що типа, воно дихає, решітка дозволяє.
Так.
Тут решітка закрита, а тут решітка йде,
Угу. Ага. А тут у нас решітка.
типа, виходить, воздухозаборник. Воно поглинає і туди попадає.
Ага, ось. Так.
Що чистіше воно є, але ну.
Дизайн, бачите, дизайн відрізняється, можливо, ви зразу не звернули увагу, от подивіться, дизайн відрізняється, да, 50-ка.
Да. Цей дизайн цього, дизайн цього.
Ну, агресивніша, мені цікавіша, звичайно, 50-ка, тут вона така більш стриманіша. Ти думаєш, що через те заховали фільтр всередину?
Да, його ховали колись, зараз, ну тільки в 45 осталось так, 24 ці все виводять, 50.
Угу.
Ну тут, виходить, навіть люди кажуть, десь щось попаде, наприклад, тут іде метал, а тут іде сітка.
Так. Ага, а тут іде сітка.
Сітка. На одно, воно, звісно, це вже перемагає. Ну, типу, по вазі капота навіть перемагає.
По тому, що метал. По вазі капота. Ну, ось така думка нашого Андрія. Думаю, вам, якщо маєте якісь свої, обов'язково ви напишете, я вже в цьому впевнена. Так, ну пішли до навіски тоді спочатку.
Так.
По навісці, що у нас тут по навісці? По навісці, скажімо так само, однаковісінькі, на 650 кг для навісного обладнання вистачає цієї навіски. Є в нас 4 гідравлічні виходи і тут, і тут, вони є і тут, і тут незалежні. Єдине, що ми знаєте, що ми маємо? Ми маємо тут повітряний тормоз, да, Андрій, як воно називається?
Ні, виходить, на прицеп, хто має воздушні тормоза, тут вони є, бо Ловол 50 пішли, вони, ну, якби так.
На прицеп, так. От, так. Ага.
Тут теж є ресівер, але тормоза воздушних вони не мають. Не мають.
Немає тут вже. Ну, є в нас тут, бачите, воно так от рухається.
Так само, як і тут, да?
Да, все ідентичне в них.
Все ідентичне.
І по навісці всьому все одинаково.
Гарні щоки, гарний метал, гарний, по мостах вже теж питань ми навіть не хочемо піднімати, ми все це вам показали, доказали. Ну, дивіться, бачите, на кабіні висить така ще мигалка додаткова, тут її немає. Інший трошки вигляд, дивіться, габаритних ліхтариків, додаткові, бачите, ще є, не тільки ці. Тепер дивіться, крила тут пластик, бачите, пластик. Тут все-таки йдуть крила метал.
Метал.
Вони теж дуже гарно закривають повністю колеса, дивіться, бачите?
Тут показуємо так.
Повністю колеса. І це, да, і тут закрито.
І тут теж закриває.
Спереду крила однакові чорного і кольору, і з металу, а от задні, бачите, все-таки тут метал. Ну, як на мене, мені це, мабуть, більше імпонує, що металічні.
Да, ну і ще, до речі, почали по фонарях. Тут скажу, тут прості лампочки стоять, а тут стоїть діодки стоять.
Так. А тут діодки, да? Діодки вже стоять.
Тут є свої плюси, є свої мінуси. <laughs>
Я знаю, що тобі ще простіше поміняти лампочку, поміняти, ніж діодну ленту.
Ні, простіше, навіть для людини, яка живе в селі, там когось сусіда прийшов, позичив лампочку, ти вставив, поїхав далі.
Так.
Діодку треба паяти, ну, не в кожній може.
Так. Ну так, так. Ну і в освітленні я не знаю, я думаю, що ну, мені діодка, мабуть, більш яскравіше світить, як на мене. Андрій, а тут теж лампочки, мабуть, у всіх ліхтариках, так, звичайні?
Да, тут теж лампочки, скрізь лампочки тут.
Скрізь лампочки. Ну, от ззаді теж, бачите, є такі ці лампочки. Ну, номер цепляємо, бачите, зверху вже виведений.
До речі, тут пішло новинка.
Виведено на кабіні, ми можемо вцепити, бачите, табло для номеру, воно вже буде зверху, буде краще видно.
Ну, номер. Да, і, до речі, воно підсвічується. На сьогоднішній день воно вже підсвічується.
І вже й підсвічується.
Такого не було.
Такого не було. Так, Андрій, що це в нас таке?
Це додатковий резервуар, хто має прицепи, наприклад, комбайни, ці, що на гідравліці,
Угу. Так.
<coughs> сам бачок розположений на 8-10 літрів.
Ага.
Але для підйому, наприклад, гідравліку і користуванням гідровиходів цього замало.
Ага.
Вони ставлять ці бачки, хто там, наприклад, підключає, ну, наприклад, ще щось дополнительно, навіть от приїхав, ти підняв навіску і вже для підйому прицепа йому замало.
Так.
То вони тепер ставлять на ці трактора, дополнительно хватає десь 2-4 літри, це резервуар на 5-6 літрів.
Угу. Угу. На 5-6 літрів. Ну, дивіться, він у нас є і тут, він у нас, в принципі, є і тут. Я просто так хотіла зосередити увагу, бо, можливо, щоб ви не подумали, що тільки він на 45-ірці. Ні, він на 50-ці він теж є, просто я захотіла, щоб ми його прокоментували. Ну що ж, кабіна, Андрій?
Так.
Думаю, що тут ми вже все показали. Так, ну давай починаємо відразу.
Дивіться, до чого я вас хочу вашу увагу привернути. Тут дверка відкривається, бачите, яка сплошна. Вона заокруглена, вона сплошна. Тепер дивіться, від початку до кінця.
Вона йде, виходить, від початку до кінця.
Тепер дивіться, що я тут вам покажу. А тут я відкриваю дверка. Ось вона де закінчиться, а далі йде відділена друга частина кабіни, тобто вона поділена. Як на мене, це дуже добре, тому що, по-перше, площа скла для експлуатації чим менша, тим вона, мені здається, надійніша. А по-друге, якщо в разі щось і сталося, все-таки заміна оцієї всієї дверки потребує, мені здається, довгого терміну. А тут все-таки це менші деталі. Андрій, я права чи ні?
Да. Да. Тут є просто для заміни, наприклад, от дверка тут полетіла, це кусочок вирізається.
Да.
І тут це остається.
Да.
Ця частина, до речі, відкривається, ми покажемо.
Да, ми покажемо це.
А ця частина десь зачепив навіть низа, полетіла вся дверка.
Угу.
А тут зачепив низа, заміниться тільки дверка ця.
Угу. Угу. Ну, дивіться, все гарно обшито, обтягнуто такою резиною, воно гарно прикріплюється, прижимається, гарні завіси такі, бачите, надійні пластиком, ну, великої такої площі займають до стекла. Не тільки, не суто, знаєте, ось тут, а виходить, що, я думаю, що, ну, якогось такого ризику, що буде та дверка десь опускатися чи від ваги не заходити в свій каркас, тут такого немає. Думаю, що воно якісно зроблено. Андрій, а щось про скло ти можеш сказати, яке тут скло? Воно...
Ну, до речі, тут скло, як сказати, воно як в машинах.
Ага.
Тріскає, але робить сітку і тоді аж вилітає. Бо так, ну, ще такого не питали, якщо чесно. Було один случай, але то був в менших тракторах.
Угу. Угу.
Ще по них поки питань не було.
Питань не було. Так, далі, дивіться далі. Андрій, підходь сюди, щоб ми зразу показали, чим відрізняється отак, бо ми ту кабіну оглядали.
Так.
Дивіться, ця кабіна в 50-ці обшита повністю пластиком, бачите, сірий пластик, ну, добре видно, не добре, можливо.
Показуємо. Не, добре, добре видно.
Добре видно, да, Андрій?
Да. Я покажу.
Пластиком, так? Тепер дивіться, тут кабіна не обшита. Дивіться, вона йде в синьому металі. Я от зараз зайду, Андрій, проходь сюди.
Так.
Вона рівно має підлогу, але обшитого пластику цю тут немає. Вона в синьому кольорі. Далі, ось у нас тут відкриваються наші ось ці фірточки. Показав Андрій? Давай, може, я тако закрию, щоб ти наскільки от вони, бачите, я їх відкрила, ось я їх закрила.
Да-да-да.
Відкривається в мене і заднє скло. Ось, бачите? Відкривається. Так, знов ця бокова в мене відкривається, дверка вся така сама. Простору у мене в кабіні багато. Якщо ми візьмемо по розміру з 50-кою, я думаю, що плюс-мінус однакові, да, по об'єму кабіни.
Да, тільки що просто пластик зашиває, я закриваю ще й тут цю частину, а тут вона відкрита.
Да. А тут вона відкрита.
Пічка є, магнітофон в нас тут є. Дивіться, реверс є в нас.
Реверс.
Ну, почнемо по рычажках. Що ми тут маємо? Бачимо, ручний тормоз у нас є. В нас є вал відбору потужності на дві швидкості 540 тисяч. В нас є блокування переднього мосту. Ні, це приведення в дію переднього мосту.
Да, приводить в дію.
Правильно, Андрій назвала?
Да-да.
Приводи ділу. Далі, повишена, дивись, Андрій, повишена, понижена, перша, друга, третя, четверта, реверс, ручний газ і гідравлічні, ось бачите, рычажки для гідравліки навіски.
Так. Там одна навіска керує.
Слухай, Андрій, але дивися, тут ще, бачиш, у нас регулюється, це що, навіска підняття, опускання, напевно, що так?
Ні-ні. Там два рычажка регулює навіску.
Да. Так.
Скоріше, помаліше, а два рычажка незалежні гідровиходи.
Да.
Один і другий.
Один і другий незалежні гідровиходи. Ми ж казали, що ми можемо працювати і на навісці, і на гідравлічних виходах одночасно. Тепер покажемо ще панель.
Панель.
Панель оновлена, цікава. От я її хочу зараз вам освітити, бо їздити зараз можливості у нас немає дуже багато тракторів в ангарі. Дивіться, сіренька, такої прямокутної форми, гарно освічується, гарними кольорами. Кнопочки всі трошки нижче, ось тако на ребрі вони знаходяться. Нічого лишнього немає. Ну, повороти дальнє, ближче.
Так, покажемо зразу світло.
Да. Покажи, як світиться.
Гарно, гарно світить.
Гарно. Табло одне, але табло, виходить, бачите, воно виходить три показники, все саме необхідне, ви тут не заплутаєтеся. Все те, що потрібно, все ви побачите. Ну, що ж тут є? Ну, в принципі, все стандартно. Ця кабіна, наголошую, вона без кондиціонера. Ми знаємо, що Ловоли 50 у нас є з кондиціонерами. Ця кабіна без кондиціонера. О, Андрій, що не прокоментувала?
Ні, тут все. Тут в них одинакові навіть підножки, ступеньки, це все одинаково.
Ну, ножки, да, ступеньки, да. Ну що ж, ось таке наше сьогодні поповнення асортименту. Вже я трошки скучилася навіть за такими оглядами тракторів, думаю, ви теж. Наголошую, що різниця в ціні між 40, 45 кінських сил і 50-кою при умові, що немає кондиціонеру в 50-ці, буде становити $1000. Не знаю, поради не можу вам дати, вартує переплачувати ту $1000, ну на користь мається на увазі 50-ки, чи вартує переплачувати за ті 5 кінських сил, за, можливо, обтягнутість цієї кабіни, чи не вартує, тому що і 45-ка теж має свої плюси і навіть в тій самій кабіні, правда, як зроблено. Думайте самі, вирішуйте самі. Дякую вам за увагу. Надіюсь, вам цей огляд сподобався. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До побачення!